Розглянемо правила та таблицю похідних елементарних функцій. Значить, при розв'язуванні завдань на знаходження похідної, в першу чергу необхідно звернути увагу на те, якому правилу підчиняється дана функція, тобто дана похідна. Існує основне чотири правила знаходження похідних. Якщо наша функція є сумою або різницею декількох функцій, то похідна її знаходиться як сума або різниця похідних. Тобто, щоб знайти похідну від суми або різниці, необхідно знайти похідну від кожного доданка. Далі, похідна добутку двох функцій. Вона дорівнює похідна першого множника на другий плюс перший на похідну другу. Наслідок, якщо у вас один множник постійний, то він переписується, тобто похідна від нього не береться, а похідна береться від другого множника. Тепер похідна частки. Похідна частки має чисельник дуже схожий із тим виразом, що ми маємо в похідній добутку. Різниця тільки в тому, що замість знака плюс тут знак мінус. Але схема та сама. Похідна чисельника на знаменник, мінус е, чисельник на похідну знаменника і квадрат знаменника завжди. Якщо у нас дріб з постійним чисельником, тоді е, чисельник переписується, і ми маємо е, уже мінус перед дробом. В чисельнику буде добуток чисельника на похідну знаменника, і в знаменнику знаменник в квадраті. Ось такий наслідок. Далі, похідна складеної функції. Якщо у нас е, всередині е, однієї функції знаходиться у вигляді аргумента інша функція, а там іще аргументом є інша функція, то е, похідна такої складеної функції дорівнює добутку похідних від е, усіх функцій, які складені одна в одну. Ось так. Похідна від функції f, аргумент її переписується, помножити на похідну функцію g, її аргумент переписується, і помножити на похідну функцію h, її аргумент переписується. Так. Ну і на минулому уроці я показував, як за допомогою означення похідної можна для функцій знайти значення похідних, тобто обчислюючи, обчислюючи границю, границю приросту функції до приросту аргументу, при умові, що приріст аргументу прямує до нуля. Ну, такі таблиці вже складені, і ми будемо саме користуватися е, оцими даними для функцій та їх похідних і оцими чотирма правилами. Таким чином, алгоритм е, Знаходження похідної функції полягає в тому, що спочатку ви досліджуєте, під яке правило наша функція попадає, а після цього, коли доходить справа до елементарних функцій, користуємося таблицею. Ну і тепер розглянемо завдання, наприклад, знайти похідну функцію. Розглядаємо перший варіант. Значить, перша функція, перше завдання f від x дорівнює корінь квадратний з x помножити на синус x. Значить, похідна цієї функції так, ось. Значить, яке правило тут діє? Похідна добутку. Згідно правила похідної добутку, ми маємо похідна першого множника на другий. Плюс перший множник на похідну другу. От старайтесь промовляти, як я промовляю. Так, похідна корня із таблиці це одиниця на два корінь з х помножить на синус х. Плюс корінь з х і на похідну синуса це косинус. Ну, в результаті ми отримуємо, тут під одну риску напишу синус х на два корня з х плюс корінь з х косинус х. Отака похідна. Друге завдання. Знайдіть похідну функцію у точці. Значить, f, сразу похідну функцію знаходимо в загальний вигляд. Це буде х квадрат тангенс х штрих. І знову ж таки, тут у нас множення, значить це похідна добутку. Знову ж таки, у нас похідна першого множника, це похідна від х квадрат буде два х, помножить на другий множник тангенс х. Плюс перший множник помножить на похідну другу. Похідна тангенса це одиниця на косинус квадрат х. Після спрощення будемо мати похідну в такому вигляді х квадрат в чисельнику, ось тут перемножаємо на косинус квадрат х. Так, наша задача обчислити значення цієї похідної в точці π. Тобто f' від x нульове знайти треба, а x нульове це π, значить f' від π. Ну і тепер підставляємо два пі помножити на тангенс π Плюс π квадрат на косинус квадрат π. Так, дорівнює. Значить, два пі тангенс π це нуль. Значить, буде нуль тут у нас. Так, а косинус π це одиниця, мінус одиниця, вірніше, мінус один в квадраті це одиниця, значить π квадрат, я тут напишу, π квадрат на один це буде π квадрат. нуль плюс π квадрат буде π квадрат. Так, наступне завдання, третє. Знайти похідну функцію, якщо функція має вигляд f від x дорівнює корінь квадратний синус х. Так, беремо похідну. Значить, похідна цієї функції — це похідна складеної функції, тому що у нас функція корінь степенева, аргументом якої є функція синус. Таким чином, по правилу знаходження похідної складеної функції, зразу знаходимо похідну зовнішньої функції, це від корня. Не забуваємо, що аргумент переписується той же, що й був. Та помножити на похідну внутрішню. Похідна від синусу це буде косинус. В результаті отримуємо дріб косинус х чисельник на два корінь синус х. Так. Четверте завдання. Обчислити значення похідної в точці. Значить, спочатку похідну шукаємо. Значить, це буде похідна від виразу. Я перепишу. Штрих. Так, дорівнює. Значить, правило, похідна різниці. Значить, похідна кожного доданка або кожного компонента різниці. Так, мінус. Отак. І так, похідна зменшуваного. Це похідна складеної функції, тому що ззовні у нас синус, всередині е, лінійна два ікс. Значить, це буде е, косинус два ікс, це похідна від синуса, помножити на похідну від два ікс, це помножити на два. Мінус. Тут у нас складена функція то також косинус зовнішня, лінійна всередині. Значить, похідна від косинуса це мінус синус, значить мінус на мінус дасть плюс, буде синус того ж аргумента І помножити на похідну внутрішньої функції, це лінійна. Там у нас кутовому коефіцієнту дорівнює. Ну, перепишу, значить, два косинус два ікс, це у нас тут, плюс два синус два ікс мінус пі на два дорівнює. Е, дорівнює, кажу, крапка з комою. Тепер нам необхідно обчислити в точці P, значить, f' від x нульового буде дорівнювати f' від π. І це буде дорівнювати два косинус два пі плюс два синус. Значить, тут у нас π пішло, значить, два пі мінус π на два, це буде три пі на два. Так ось. Так, косинус два пі це одиниця, два на один це буде два. Синус три пі на два це мінус одиниця, значить, тут буде два на мінус один мінус два. В підсумку отримуємо нуль. <clears throat> Так, ну і остання задача. Запишіть рівняння дотичної до графіка функції, яка паралельна прямій z мінус x мінус п'ять дорівнює x мінус y дорівнює п'ять. Значить, y дорівнює x квадрат мінус три ікс плюс два. Далі z мінус y дорівнює п'ять. Значить, <clears throat> рівняння дотичної має вигляд y дорівнює f штрих від x нульове, x мінус x нульове плюс значення функції в точці дотику x нульове. Так от, у нас тут функція y позначена, а тут f. F це оцей вираз. От він f від x. Бо ми пишемо, що y дорівнює чому виразу f від x. Таким чином, похідна від оцього. Значить, по умові задачі сказано, що наша функція, вірніше, функція дотична, яку ми шукаємо, вона паралельна до прямої x мінус y дорівнює п'ять. А y звідси це буде z, z, кажу, x, x мінус п'ять. Значить, який кутовий коефіцієнт цієї прямої, такий буде кутовий коефіцієнт і дотичної, бо вони паралельні. Якраз паралельні, то нахилені під одним і тим же кутом до, ну, зараз покажу на малюнку, до осі абсцис. Тобто ми маємо, скажімо, оце ось і оце.
паралельні прямі. Значить, як видно, оцей кут альфа і оцей кут альфа — це відповідні кути при оцій січній О Х. Ну, а з, з паралельності прямих слідує, що відповідні кути рівні. Тому і кутові коефіцієнти цих прямих будуть рівні. Кутовий коефіцієнт дотичної — це є похідна. А кутовий коефіцієнт прямої — це коефіцієнт при х, і це буде одиниця. Так. Значить, тепер ми можемо знайти похідну і, використавши її, за цього рівняння, знайти абсцису точки дотику. Так, значить, це ми маємо х квадрат мінус три ікс плюс два штрих, це ліва частина, дорівнює одиниці. Після, під, після знаходження похідної маємо два ікс мінус три дорівнює один. Ну і звідси два ікс дорівнює чотири, х дорівнює два. Значить, х це х нульове виходить. Х нульове буде двічка. Ну, а як х нульове знайшли, можемо і f від х нульове знайти. F від х нульове це буде f від двох. Так, дорівнює. Підставляємо сюди. Значить, два в квадраті це чотири, мінус три на два шість, плюс два. В результаті отримуємо чотири плюс два шість, шість мінус шість нуль. Таким чином маємо дотичну. F' від х нуль це буде одиниця, помножити х відняти нуль плюс, ой, нуль кажу, х відняти два плюс нуль. F від х нуль у нас нуль. Таким чином, виконавши всі можливі дії, отримаємо рівняння дотичної х мінус два. Ну, так розв'язуються такого типу задачі.